Дякуємо. Дякуємо лічильній комісії. Ну що ж, друзі, у нас є підсумок гри для вручення Кубка чемпіонів Галицької ліги. Запрошуємо цю сцену голову оргкомітету Галицької ліги КВН Сергія Дзядика. Під ваші оплески. У мене вже є результати. Під ваші оплески четверте місце сьогодні з результатом шістнадцять цілих шість десятих бала займає команда КВН «Аварія». Дякуємо чемпіонам. Третє місце, сімнадцять балів рівно, ві ай пі Тернопіль. Друге місце, сімнадцять цілих три десятих бала, Чистогон. І володарем Кубка чемпіонів Галицької ліги стає команда КВН «Набла» Львів. Ваші оплески! Шановні друзі, це був Кубок чемпіонів Галицької ліги.